Доброго дня! Наше нове завдання – декоративний живопис голови людини з плечовим поясом. За основу беремо попереднє завдання. Поговоримо про декоративність живопису. І хоча ми з вами неодноразово спілкувалися з цього приводу, нагадаю, декоративність – це про площинне рішення, про деформацію, стилізацію, трансформацію. Працюємо з фактурами, текстурами, орнаментами, зворотньою перспективою. І все це в контексті знань з композиції, живопису та а, кольорознавства. Тож, ми з вами будуємо картину, ми не наряджаємо її як новорічну ялинку, знаєте, беремо все підряд і запихуємо, аби було красиво, аби було яскраво, аби вона переливалася всіми кольорами радуги. Ми з вами прагнемо до виразного, художнього, ясного загального рішення. Ми з вами займаємось математикою творчості. Тож, метою завдання є вивчення впливу ритма на сприйняття загального рішення картинної площини. Також розвиваємо вміння гармонувати колір за рахунок одного з типів кольорової композиції, а саме ізохромії. Тож умовами та завданнями є стилізація, трансформація голови людини за рахунок ритму. Сьогодні працюємо лише з одним ритмом – пластичним або геометричним. Власне, тут ви самі обираєте, який вам ближче до душі. Більш детально про ритми і їх значення поговоримо на парах. Про види ритму, його використання в побудові картинного простору. Далі. Кольорове рішення. Ізохромія. Нагадую, ізохромія – це не монохромія, де ми використовуємо один колір плюс ахроматика. В ізохромії ми використовуємо всі доступні нам відтінки одного кольору, підкріплюючи їх всіма кольорами спектру, плюс ахроматика. Третє. Тональний стрій залишаємо і дотримуємось того, що знайдено в попередньому завданні. Допускаються деякі незначні корекції, напрямки, масштабу, плям та цезур, які виникнуть в разі трансформації чи стилізації, задля більш виразного, на ваш погляд, рішення. Також утримуємо співвідносність другорядного головному. Тож алгоритм дій слідуючий. Працюємо над ескізами. Беремо попередній тональний розбір роботи, яку ми копіювали, і на його основі починаємо шукати нове рішення.
Обираємо один з ритмів і на його основі стилізуємо форму голови та простору. Це може бути як просте членування плям, так і більш ускладнені рішення з врахуванням конструктивно-анатомічних особливостей голови. Ескіз виконуємо і в три тони, і в кольорі. Бажано спробувати декілька кольорових варіантів, щоб виявити для себе кращі. В кольорі дотримуємось основних аспектів кольорової композиції, навіть попри те, що ми працюємо в діапазоні одного кольору. В таких завданнях велике значення має знання з історії мистецтв, знайомство з митцями, які досягли значних успіхів в такому живописі. Тож рекомендую вам ознайомитись з роботами Пабло Пікассо, Анрі Матіса, Френсіса Бекона, Дієго Рівери, Роберта Фалька, Марка Шагала та інших художників, які працювали в цьому напрямку.